Дітей, не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за нас серед ночей. І ми уже давно батьками стали, і клопоти старіші день у день. Не забувайте, як нас пригортали ці найдорожчі нам серед людей, щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не відвернулись, не забувайте, ждуть на нас батьки, мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за нас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за нас серед ночей. Най-на-най-на-най, най-на-най-на-най, най-на-най-на-най-на-на-на-най, най-на-най-на-най, най-на-най-на-най, най-на-най-на-най-на-най. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за нас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за нас серед ночей.
Найдорожчою людиною у нашому житті завжди є, була і буде мама. І з нею ми відкрили для себе світ. Перші кроки зроблено тримаючись за мамині руки. Перша пісня мамина. Перше знайомство з квітами, птахами, книжкою подарувала мама. Першу іграшку подала мама. І перша порада теж мамина. Мама найкраща, найдорожча і єдина. Вона завжди поруч.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса.
Це тому, дитино, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав.
Це тому, дитино, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав. Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, дитино, що нема родини, лиш сова самотньо закричить.
Це тому, дитино, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти й онуки стільки літ. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти й онуки стільки літ.
Доля нещаслива, улівоньку сиву, до кого на старість прихилить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса.
Це тому, дитино, що життя з полином, Бог у мою косу Зачесав. Це тому, дитино, що життя з полином, Бог у мою косу зачесав.
Будь здорова, мамо, будь прекрасна, мила, ніжність солов'їну я тобі несу. Дякую, що вірності і святості навчила, і тримати правди вічну висоту. Не журися, мамо, що зустріла осінь, в ній калина дивна, як весна зорить, і чарують зорі, і сліпляться роси, кличуть тебе, рідна, довго, довго жить.
Чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, розстелила доля у незнане дах. За ворота вийде, сяде край дороги, коси заплітає, сивини печаль.
Стеляться тумани долами, лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде її коса менше сивини. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде її коса менше сивини.